Друзі, вітаю! У Путіна Дмитрієв назвав ключові умови завершення війни, причому швидкого завершення. Він поїздив, значить, раллі ціле зробив від Донбаса до Техаса. Одним словом, був він в Флориді, був він в Вашингтоні і намагався, власне, виправдати Путіна, який явно перегнув палку, набрехав Трампу. Але Рубіо все це відчув, відсунув трошки Віткоффа і каже, що ні, з Росією треба жорсткіше. Ну от зараз якраз послали цього путінського отпрыска, а, щоб поїхати повирішувати справи. А, вони оголосили свої умови, Штати паралельно оголосили свої умови, нові санкції, щоб не розслаблялись. Скабєєва, правда, проговорилась, Путін намагається грати в браваду, все нормально, санкції нам ні по чому. А виявляється, Скабєєва каже, ні, економіка загибається, Трамп б'є по тому, що, не, що е, зробить так, що Путін не зможе далі вести війну. Ай-яй-яй, що ж случилось, така сильна Росія була. Українські міста хотіли спалювати, ще зранку ж Соловйов, Кисельов кричали, а тут же все, злякалися, каже, не по-дружески б'ють. Давайте це проаналізуємо, плюс є там по Рубіо інформація, є історія по Орбану, який <laughs> копав яму на нас, от, але більш за все сам в неї попадає, значить, з двох шпаг зараз його будуть колоти. Ну, хто знає угорську, напишіть в коментарях, як угорською буде лошара, а ми про нього якраз теж проговоримо. Про Орбана а, є кілька історій. Ну і, власне, Зеленський назвав, які нові гарантії з'явились на столі. Тут теж скажу, що я про це думаю. Ну і наші духовні лідери прямісінько з Дніпра, а, кажуть, міста Дніпра, <laughs> не з води, а з міста Дніпра кажуть, що п'ятнадцятого числа все завершиться. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в цих переговорах, в війні, в політиці. Зробіть донат. Ми майже шістсот тисяч з вами вже зібрали. Треба мільйон двісті п'ятдесят, практично на екваторі. Ви знаєте, з гірки далі простіше, тому, будь ласочка, сто гривень, двісті, хто скільки може, покладіть, а ми з вами швиденько все зробимо. А, і для вас все проаналізую. Дмитрієв каже, що готові йти на умови для супершвидкого завершення війни. Все, типу, вже вони на все-все готові. Кажуть кілька речей. Перше, гарантії безпеки для України, на які Росія відкрита, вони готові проговорювати.
Тобто до цього ж гарантії безпеки для України не існувало, вже готові. Більше того, в ранкових заявах, я там дивився <laughs> кілька відео, він каже, що ми навіть готові на лінію заморозки. Хоча в Анкоріджі на Алясці росіяни відкидали, яка лінія заморозки? Давайте от куди руська шапка долетить, там і буде Росія. Українці показали їм середнього пальця, послали куди подалі. Зараз росіяни, бачачи, що втрачають Трампа, що перегнули. Рубіо, Блумберг зробив велетенську статтю, в якій проаналізував, що Рубіо все це вичисляв. І каже, Віткофф і європейці були, боялися, що Віткофф більше йшов на сторону, е- Віткофф більше йшов на сторону е- росіян, і вони казали, блін, ну не, не в ту сторону рухається. То Рубіо тут все-таки почав пресікати Віткоффа, трошки його відсунув, трошки більш агресивно почав проти Росії і, поговоривши з Лавровим, поняв, що ні. Е- з, з, з цими людьми або з цими нелюдьми каші не звариш. І тому, власне, він відкинув. А, територіальні питання в районах з російськомовним населенням, каже а, Дмитрієв, який, до речі, е, сам народився в Києві, говорив російською, от, і переїхав служити Путіну. Зараз пропонує, значить, каже, тут же ж є проблема, що українці присікали російськомовне населення. Не хочу розчаровувати Дмитрієва, який служив тут олігархам проросійським, зрозуміло, що поїхав в Москву служити головному олігарху. От, хоча батько його залишився, тут живе. Е, не говорить головного. Російськомовні в Україні найбільше постраждали від Путіна. Найбільша кількість храмів Московського патріархату постраждала від рук Путіна. Найбільша кількість вбитих російськомовних від рук Путіна. Найбільша кількість будівель знищена від рук Путіна. Ось вам і відповідь. Ось вам і відповідь. Ось це історія, яку ми з вами зараз не можемо і не будемо е, зараз доносити Росії, бо Росія цього не почує. Але ми можемо донести це нашим людям. Тому що тут же ж йде перше, друге – американцям. Бо пропаганда працює і на прифронтових територіях в тому числі. Але донести своїм американцям ми зобов'язані, щоб всі це знали. Росія найбільше тут зробила лиха, в тому числі для російськомовних. Ну і третє, це саме сладеньке, зрозуміло, що найулюбленіше залишили на остаток, це, знаєте, нейтральний статус України, необхідний для безпеки Р Ф. Це так звані гарантії безпеки для Росії. Тому по великому рахунку меседж цього пана Дмитрієва – це насправді гарантії безпеки для Росії.
Вони кажуть, що ми готові йти на поступки, які? Вийдіть з Донбасу, ми вам там два міста залишимо. Ну, Рубіо це вичислив, каже, ні-ні-ні, це значить вийти з Донбасу. Чи Україна повинна виходити? Україна б'ється за кожен сантиметр, за кожен міліметр своєї землі. Не для того, щоб для вас, фашистів нерізаних, виходити з своїх територій. Це не Росія, ви тут не господарі, і ніхто вам українську землю і людей віддавати не буде. Тому зараз бачимо наступну історію. Він вийшов, це озвучив, каже, що він зосереджений на інвестиціях, економіці, загальних відносинах, щоб діалог тривав, але думає, що є кілька ключових елементів, один з яких це, власне, те, що я перечислив, гарантії безпеки для України і гарантії, е, в першу чергу, це така візуалізація, а насправді шукають гарантії безпеки для Росії. І плюс загребсти побільше українських територій. Ось така річ зараз пролунала від Дмитрієва, він ще там з Віткофом буде намагатись говорити. От, але це е, російська частина. Е, нові умови Росії ми почули. Е, знову ж таки, вони ж були проти заморозки, вже на заморозку погоджуються. От, е, хоча кажуть, що їх санкції не лякають. Тому американці приготували ще пакет санкцій, е, більше санкцій Роснефть, Лукойл, ще більше санкцій російським банкам. Ну і найголовніше, тут приємне для нас, використання російських заморожених активів. Єдине, що в команді Трампа кажуть, дивіться, зараз ми цю штуку, цей батіг використовувати не будемо. Ми його використаємо трошки пізніше, через місяць. Зараз подивимося, який ефект буде від поточки. От, а далі, каже, якщо, якщо ні, за місяць ми все введемо. Не сумнівайтесь, все буде реалізовано. Да, в українському сегменті Твіттера, Threads, Фейсбук і всього ж тільки можна, вже понеслися жарти з Трампа. А ви сьогодні хороший Трамп чи поганий, м'яко перефразую то, що несеться по мережах. Але бачимо, що Трамп демонструє, що дурака з себе робити він не дасть. І Путін точно не буде ним командувати. А, ну і тут, власне, Скабєєва почала кричати, а що ж це відбувається, на що ви з нами це робите? Ви ж бачите, що санкції реально б'ють, грошей нема, війна дорога штука, як же ж ми тоді будемо воювати, як ми ж тоді будемо вирізати українців? І це в прямому ефірі <laughs> озвучила Скабєєва. Явно якась дивна історія. Чи вона впала в депресію, чи вона нарешті почала говорити правду, автомат брехні зламався, а можливо просто, як і Медведєв, забухала і не знала, що говорити, тому говорила, що думає і що відбувається насправді. Знову ж таки, чорт із нею, з тою Скабєєвою. А, точно так же, як і з Ердоганом, але, знаєте, було б негідно обійти цього придворного пса російської Федерації. Він копав яму на українців. Казав, що ми не до держава, що якби Європа не допомагала, війна б давно закінчилася. Він готувався ввести війська на Закарпаття. Він же ж, ну, хотів все зробити для себе і бути таким великим паном. А, але щось пішло не так. Це щось, а, <laughs> це називається відсутність мізків і переповненість злобою до сусідів, в даному випадку до українців. Орбан чекав, що Трамп з Путіним зустрінуться на його території, а Рубіо якраз таки сказав, що цій зустрічі не треба бути. Росіяни не готові йти на поступки, видумують, придумують, але реально миру не хочуть, хочуть вбивати. Тоді каже, не треба їхати в цей Будапешт, нема що там ловити. І що відбувається далі? Далі відбувається прекрасна штука, що Орбан, який мав отримати політичний бонус, типу приїхав Трамп, приїхав Путін, давай прокачку перед виборами, машину пропаганди включати. Але ні, замість того, що він не отримує ось цієї пропагандистської зустрічі, він ще й отримує санкції. Коли всі країни нормальні, з розумними, некорумпованими лідерами зменшували залежність від Росії, це в війну за цей рік і за попередній, то він навпаки збільшував, майже вдвічі збільшив свою залежність від Росії, бо надіявся, що всіх обіграє. Тут вам мегазавод китайських електробатарей, тут вам за китайські гроші дорога на Сербію і далі там до грецьких портів, тут вам і все, що хочеш, в тому числі путінська атомна станція, збільшення енергоспоживання російської нафти, ну і далі, далі, далі. Але Путін з Трампом не їдуть. Трамп вводить санкції, і ці санкції починають прикручувати гайки Орбану. І Орбан зараз, <laughs> як людина не дуже розумна, хоча вчився в Оксфорді за гроші Сороса, ну от, а, каже, що слухайте, дев'яносто два відсотки залежність від Росії, каже, а давайте обійдемо санкції Трампа. І ось тут важливо нашим політикам донести це на стіл Трампу і сказати, дивіться, Орбан, який кричав, що ваш друг, сьогодні перший, хто публічно вийшов, закликав і сказав, що вже напряму спілкується з е- переробниками, з ен пе зешниками, щоб обійти санкції Трампа. От хто перший плює на санкції Трампа. Той, хто з донькою їздив до нього в Мар-а-Лаго, хто возив компромат на різних політиків, той, хто возив плітки й брехню по сусі, про сусідів, сьогодні перший, хто хоче обійти санкції Трампа. А за таке можна і на горіхи отримати. Тому бажаємо Орбану всього найгіршого. Дійсно, лошара він так, напевно, на угорську і не перекладається, а лошара він і в Угорщині лошара. Але, що цікаво, Саміта не буде добре, з газом, з нафтою хай розбирається. Якщо треба, ми можемо і взагалі закрутити той трубопровід, яка там вже дружба. Але є інша історія. Я покопався зараз там в їхніх соціологічних даних, вибори на весну, і скажу вам так, Петер Мадяр п'ятдесят три відсотки, а Орбан тридцять п'ять відсотків. Я вам скажу, тут уже йому ніхто і не допоможе. Треба просто ще злити пару хвиль компромату, треба зробити так, щоб ця вся історія завершилася. Треба зробити так, щоб ця історія прийшла до моменту, коли Орбан програє, але відпускати його не можна. Не можна, щоб в Європі проросійські сили, які працювали на Путіна, вільно ходили по Європі. Він має сісти. І ось цю корупцію треба довести. Звідки гроші на Межигор'я? Які откати з атомної станції? Які откати з російського газу? Які откати з російської нафти? Ось за це пан Орбан повинен відповідати. Чесно перед народом Угорщини, великим народом, потужним народом. Просто виявився такий собі злодійкуватий лідер. Ну, сів на російські гроші і не зміг собі ні в чому відмовити. Я вам не хочу нагнітати, я відійду від Орбана, не буду його навіть згадувати, на що він нам треба. От, а лайна в цьому житті і світі вистачає, тому про Орбана точно не варто говорити, але він Росії за нафту тільки в цьому році дав п'ять і чотири мільярда. Просто, щоб ви зрозуміли, це півтори тисячі крилатих ракет «Іскандерів». Півтори тисячі! Купуй де-інде, в Норвегії, купуй і все, Росія, півтори тисячі. Це зазвичай, якщо летить п'ятсот шахедів, тридцять летить ракет крилатих. А тепер уявіть півтори тисячі. І це купив тільки Орбан. Отака історія. Зеленський каже, що гріпени, ми з вами вже про них говорили. А, до речі, перед гріпенами. Тому Ердоган підсуетився, бачить, що Орбан просідає, Орбан слабак, недолугий. І Ердоган каже, слухайте, так давайте зустріч робити в мене. А Стамбул готовий зустріти Путіна і Трампа, Зеленського, всіх, кого треба, готовий вести переговори. Це не те, що я злорадствую Орбану чи там радію, що буде в Ердогана. Ердоган теж дуже складний персонаж, і ми на нього розраховувати не будемо, ми на нього робити ставку теж не будемо, але бачимо, що добре, що трек з а, Угорщини впливає. Росіяни раділи, що буде Будапешт два. Буде, буде Будапешт і два, і три, коли ми вернемо ядерку і поділимося цією ядеркою зі всією Європою. Бо якщо порвати Будапештський меморандум, визнати його недійсним, то Україна знову повертає свій ядерний статус. А це якраз одна з тих гарантій, яка дозволить Україні мати такі гарантії, свої гарантії, не зовнішні, а свої гарантії, які дозволять, щоб на нас більше ніхто ніколи не напав. Ось така історія. Ну і, власне, Гріпени. Зеленський каже, що є гарантії, Гріпени він вважає гарантіями. Я так не вважаю. Це класний контракт. Ми любимо шведів з часів Мазепи і битви під Полтавою. Ну от, але, типу, трошки президент, ну так, накручує, знову ж таки, угода рамкова, да, їх буде багато, їх буде сто п'ятдесят цих гріпенів, це дуже-дуже класно. Дійсно, для нашої армії це посилення. Трошки буде разнобой, бо будуть радянські літаки еф шістнадцять, я надіюсь, ми доб'ємося еф тридцять п'ять. Ну от, знову ж таки, не все беушне треба брати, треба просто прикрутити корупцію і самим трошки за свої гроші купляти. Бо бабло, яке виводять наші деякі політики і чиновники, просто зашкалює. А вони привозять з Німеччини автобуса там, чи якогось трамвая, кажуть, дивіться, здобули, беушного трамвая привезли. Так само з цими літаками. Греція вже закуповує еф тридцять п'ять, Туреччина закуповує еф тридцять п'ять, а нам що старіше віддають сюди. Окей, в нас війна, хата горить, ми її тушим, тушим чим попало. Але знову ж таки, прикрутіть болтик корупції і далі все буде класно. От, того Гріпени сто п'ятдесят добре, Зеленський каже, що це супер гарантії. Ну, я не впевнений, що сто п'ятдесят літаків нас захистить в майбутньому від всього. Так, це посилить наші небесні ескадрильї, це посилить наших хлопців, тому що наші пілоти найкрутіші. І щоб там тоді Байден не казав, що ось то не так, то треба мову вчити. Дивіться, і мову знають, і ворога знищують, і бачимо, яка ефективність роботи цих пілотів. Просто боги цього неба. І те, що роблять вони разом з нашими силами протиповітряної оборони, це просто шедевральні речі, щоночі борючись за українське небо. Тому Гріпени добре сто п'ятдесят, але теж давайте зайвий раз не переоцінювати, щоб просто ми не жили в якихось захмарних видуманих історіях, які насправді є, не є такими, як нам інколи подають політики. Але політики політиками, а релігійні лідери релігійними лідерами. Головний равін Дніпра каже, що п'ятнадцятого січня будемо святкувати і війна завершиться. І в мене до вас дуже просте питання. Ну, ми про, <laughs> про релігію без жартів. Віримо в цей прогноз чи не віримо? Ось така історія. Друге, я хотів вас запитати, чи пробачить Трамп Путіна і знову повернеться до нього? Дмитрієв озвучив три своїх пункти, ну, зрозуміло, що їх написали в Кремлі. Почує Трамп їх чи ні, чи далі буде гнути і введе ці санкції через місяць? Напишіть відповіді на ці два питання в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. І найголовніше, зробіть донат. сто-двісті гривень – це буде ідеально. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!